Вітання з Полтавщини. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні поговоримо про е, білі технічні сорти, які ростуть в мене на винограднику. Е, детально в їхні характеристики вдаватися не буду, а просто хочу о, зафіксувати і показати, що ми маємо в цьому році. Ну, це ось ряд винограду. Перший рік, перше плодоношення, третій рік від посадки. Розпочнемо. Це в нас сорт Алігате. Не знаю по його характеристиках, чесно кажучи, в мене його тут небагато, три кущики. Урожайність супер, все клас. Не знаю, як буде він себе поводити далі. Але в цьому році на даний час цукор у нього слабкий, порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти брікс. Тому що я не вирішив, що я з ним буду робити з такою цукристістю. Ще декілька днів, можливо, почекаю, хоча там далі йде похолодання і навіть заморозки обіцяють. От, тому не знаю, що, як воно буде. Е, лоза, в принципі, визрівша, нижнє листя жовтіє, там є деякі плями на листі, скоріше за все, нехватка мікроелементів, це не хвороба. От. Ну, маємо урожай, урожай гарний, але кондиції поки що не дотягують. Тому е, будемо спостерігати, не знаю, чи варто буде далі з ним, якщо він в подальшому не набиратиме цукру, то будемо приймати якесь рішення по ньому. Наступний е, сорт це в нас Йоханітер чи Йоханітер, не знаю, як правильно. Тут картина дещо інша по цукру. Будемо сьогодні його зрізати. Урожайність певна є. Повинен звернути увагу на те, що це все-таки перше плодоношення і е, певною мірою потрапив він під весняні заморозки, як і всі інші сорти. Тому, ну, якби є певна надія, що в подальшому буде краще, хоча і в цьому році маємо деякий врожай. От. Цукор у нього вже порядка там двадцять два брікс, двадцять три на деяких. Ну, тобто в масі подивимося. Для сухого, думаю, вже буде нормально. От. Також лоза визріла до самої гори.
От. І, відповідно, ягода також готова. Є вже, правда, навіть отакі моменти, пошкоджена птицею і, відповідно, загнивання. Тому терміново сьогодні будемо робити зрізку. Це далі також продовжується Йоханітер цей. Це такий він має вигляд. Ягода вже видно, що вона повністю стигла. От. Має дуже гарний карамельний такий навіть колір на сьогодні. Є цукор, кислотність не міряв з окремих ягод, бо це треба багатенько для того, щоб можна було провірити приладом, pH-метром. Буду подрібнювати, буде вже сік певна кількість, тоді провіримо кислотність. Наступний у нас іде це всім відомий шардоне. Шардоне також готовий вже до зрізки. Врожай тут його невеликий. У нього і бачимо ми, які гронки, також пошкодження є. Птиця поклювала. От, цукор також порядка двадцять два брікс. От, для сухого вже можна використовувати. Скільки буде, не знаю, буду бачити. Сьогодні зробимо зрізку, подивимося по кількості і приймемо рішення, чи це буде моновино, чи, можливо, доведеться його змішувати з іншими сортами. От. Є також певна урожайність. Ну, повторююся, це перший урожай. От, тому, якби ще кущ молоденький, сподіваюсь, в подальшому буде краще. І так, сорт Шардоне. Такі шишечки характерні для нього. От. Сподіваюсь, в подальшому буде гарне вино, як буде більша врожайність. Цей сорт в рекламі немає потреби, давно відомий. Один із кращих вин отримують із цього сорту. Так що подивимося, як він себе поведе в нашій місцевості. Така ситуація.